Росіяни атакували Україну ракетами. Наступна атака може відбутися у річницю повномасштабної війни. У Кремлі зрозуміли, що повністю захопити Україну не вдасться, тому виношують план "Б". Лукашенко запевняє, білоруська армія не піде війною на Україну і запрошує Байдена до Мінська, щоб закінчити війну. Парламент Норвегії погодив багаторічну програму підтримки України на майже 7 мільярдів євро. Більшість громадян ЄС вірять в перемогу України у війні. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій 358-го дня Великої війни. Сьогодні вночі Росія атакувала Україну ракетами, випустила загалом 36 ракет по об'єктах критичної інфраструктури. 16 з них знищила наша ППО. Для пусків використано літаки стратегічної авіації з району Курська та акваторії Каспійського моря, літаки тактичної авіації з району тимчасово окупованого Мелітополя та носії крилатих ракет в акваторії Чорного моря. На жаль, частина крилатих ракет Х-22 досягли своїх цілей. Наразі на озброєнні немає вогневих засобів, здатних знищувати цей тип ракет. Зранку Офіс президента повідомив про влучання на півночі, заході України, у Дніпропетровській і Кіровоградській областях. Зокрема, в Кіровоградській ракета вразила ємності з нафтопродуктами. Та не такий страшний чорт, як його малюють. Ракетна атака не призвела до обмежень електропостачання. Дефіцит потужності в енергосистемі відсутній вже п'яту добу поспіль. Секретар РНБО Данілов припускає, що російські загарбники готують нову атаку. Вона може статися 23 або 24 лютого. Та закликає ставитись до цього спокійно. Сили оборони України, за його словами, готові до всього. Пособники російських загарбників у тимчасово окупованому Криму заявили про атаку українських безпілотників на Севастополь. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв у Телеграм пише: «Знову атака укрбезпілотників. Ситуація на зараз: збито 2 БПЛА над морем». Він також повідомив, що російські сили і засоби ППО нібито продовжують відбивати атаку і закликав жителів зберігати спокій. У разі посилення активності українських літальних об'єктів, чи то у Криму, чи то в інших регіонах України, видання «Українська правда» повідомить про це першими. Ви ж можете підтримати нашу здатність швидко обробляти і транслювати важливу інформацію. До того ж, ваші донати допомагають нам втілювати нові формати як на сайті, так і в YouTube. Вступайте до клубу УП. Посилання в закріпленому коментарі. Секретар РНБО Данілов повідомив, що після невдалої спроби захопити всю Україну в Кремлі виношують план «Б». План запропонував кум Путіна Віктор Медведчук. Йдеться про так званий корейський варіант, адже в Кремлі зрозуміли, що повністю захопити країну вони не зможуть. Отже, мета Росії, на думку Данілова, найближчим часом зробити все, щоб повністю окупувати Донецьку та Луганську область разом з сухопутним коридором до Криму.
А тоді вже реалізувати цю ідею розділу України. Данілов також додав, що ідеєю двох країн займаються також люди, які готували Будапештський меморандум 94-го року. Вони їх підняли, струсили з них труху. Це люди Януковича, вони теж займаються цим питанням, вважає Данілов. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Україна зможе почати широкомасштабний контрнаступ протягом наступних кількох місяців. Але за умови, якщо Захід надасть необхідну військову допомогу. Дорога військова кампанія Росії в Україні, ймовірно, значно виснажила російську техніку і резерви живої сили, необхідні для підтримки успішного широкомасштабного наступу. Нездатність Росії відновити виведену з ладу механізовану техніку в короткостроковій перспективі ще більше обмежує російські можливості ведення маневреної війни і змушує російські війська покладатися на стару техніку. Також військові невдачі Росії в Україні продовжують позбавляти Путіна можливості представити російській громадськості військові успіхи. У той же час, на думку аналітиків, Україна і надалі матиме можливість здійснювати широкомасштабний контрнаступ протягом наступних кількох місяців. Вчора Financial Times повідомляло про накопичування російської авіації поблизу кордону з Україною. Сьогодні британська розвідка висловилась з цього приводу. За їх даними, військово-космічні сили Росії ще зберегли достатньо велику кількість літаків, проте мало ймовірно, що Росія через це вирішить різко розширити повітряну кампанію. Британська розвідка вважає, що повітряні сили Росії продовжують відігравати у війні значно меншу роль, ніж могли б, через те, що для них є суттєвою проблемою і українська ППО, і загроза ударів по аеродромах, що змушує командування роззосереджувати літаки. Російські винищувачі працюють майже виключно з понад території, контрольованої Росією, що знижує ефективність їхнього застосування, але й знижує ризики для них. В адміністрації президента США досі переконані, що повернення Україною Криму є червоною лінією для Путіна, і це загрожує серйозною ескалацією. Але водночас не заперечують право України відвоювати півострів. Про це йдеться у матеріалі «Політіко». Держсекретаря Блінкена нібито запитали, чи США допомагатимуть Україні здійснити задекларовану мету і повернути всі окуповані території, включно з Кримом. За словами чотирьох свідків відповіді, Блінкен розкрив, що США не особливо заохочують Україну повертати Крим, але рішення виключно за Києвом. А адміністрація Байдена вбачає першочергову мету у тому, щоб допомогти Україні досягти успіху у триваючих боях на Сході. Це лягає в одну лінію з коментарями від посадовців Пентагону останнім часом про те, що Україна навряд чи зможе звільнити Крим у найближчому майбутньому.
Найбільш поширені питання у коментарях УП «Стрічка» останнім часом про обшуки, підозри, арешти і скандали навколо Міноборони. Мовляв, де ж власне покарання? Почалося все 1-2 лютого. Тоді про викриття винуватців розкрадань в армії гучно заявили правоохоронці. Однак подальші суди дійсно відбувались майже за повної тиші. На деяких засіданнях взагалі не було преси, на інших єдиним стороннім спостерігачем була «Українська правда». Інколи прокуратура навіть відмовлялась називати час судового слухання. Годі й казати, що без уваги суспільства залишилась позиція викритих, хоча до вироків і до доведення їхньої провини ще далеко. «Українська правда» з'ясувала, кого і за що затримали у справах про корупцію в армії, що приховали чи навіть про що збрехали в офіційних прес-релізах. І чи є серед фігурантів продавці і покупці сумнозвісних яєць по 17 гривень? В описі відео залишив посилання на матеріал «Української правди» «Від вертольотів у Мексиці до їдальні в Костянтинівці. Що приховують силовики у гучних справах про корупцію в Міноборони». Якщо хтось думає, що проблеми є тільки в українському Міноборони, ви сильно помиляєтесь. В російському Міноборони вони теж є, хоча й вирішуються вони набагато простіше. У Росії знайшли мертвою головного фінансиста Міноборони по Західному військовому округу. Тіло 58-річної Марини Янкіної, яка керувала управлінням фінансового забезпечення Міноборони, знайшли вчора ввечері під вікнами будинку на Замшиній вулиці Санкт-Петербурга. У прес-релізі Західного військового округу підтвердили інцидент, але від інших коментарів відмовилися. Російські правоохоронні органи розглядають версію про самогубство. Це вам не яйця по 17 гривень. Лукашенко заявив, що білоруська армія долучиться до російської у війні тільки у разі прямого нападу на Білорусь. І це стосується не тільки України, а й інших сусідів. При цьому він нагадав, що Росія є союзником Білорусі, у країн є спільне військове угрупування. Але навіть при цьому Росія ніколи не просила, щоб Білорусь почала війну проти України. Лукашенко також озвучив дані своєї розвідки про те, що Захід хоче втягнути Білорусь у війну і буквально мріє про це, що дало б змогу з урахуванням протяжності кордонів Білорусі додатково розтягнути фронт на 2,5 тисячі кілометрів, що ускладнило б ситуацію для військ Білорусі та Росії. За словами самопроголошеного лідера Білорусі, білоруська армія в мирний час нараховує 75 тисяч військових, але при необхідності її чисельність можна збільшити до півмільйона. У разі загрози війни він нібито може оголосити мобілізацію відповідно до законів країни. Завтра Путін зустрінеться з Лукашенком у підмосковній резиденції Ново-Огарьово. За словами російських пропагандистських видань, з посиланням на Піскова, бесіда матиме ґрунтовний характер. Те, що зустріч відбудеться, підтвердив і сам Лукашенко. За його словами, йтиметься про питання безпеки, оборони, також обговорюватимуть питання економічного, військового і політичного характеру. Ну і, звісно, говоритимуть про спільне військове угрупування в Білорусі.
А ще Лукашенко запросив до Мінська президента США Байдена і навіть пообіцяв, що організує йому зустріч із Путіним. Цитую: «Два агресори і миролюбний президент. Чому ні? Заради припинення війни запрошую вашого президента до Мінська. Забезпечимо повну безпеку і комфорт. І головне, він звідси полетить задоволеним». З такими словами звернувся Лукашенко до журналістів. Глава МЗС Ізраїлю Ілі Коен сьогодні прибув до Києва. Це перший візит високопоставленого ізраїльського чиновника в Україну з початку повномасштабної війни. Коен зустрічається з президентом Зеленським і міністром закордонних справ Кулебою. Також візьме участь у відкритті посольства Ізраїлю в Києві, яке повертається до повноцінної діяльності, і планує відвідати Бучу та Бабин Яр. Парламент Норвегії погодив багаторічну програму підтримки України на майже 7 мільярдів євро. Програму підтримки назвали ім'ям лауреата Нобелівської премії миру Фрітьофа Нансена, який у своїй роботі 100 років тому доклав зусиль для допомоги, у тому числі Україні. Протягом 2023 року норвежці планують виділити 7,5 мільярдів крон підтримки на військові потреби України і стільки ж на цивільні. Оскільки в наступні роки ситуація може змінюватись, щорічну пропорцію допомоги на цивільні та військові потреби визначатимуть безпосередньо перед наступним роком. Військова допомога включатиме надання зброї із наявного озброєння норвезької армії та купленої через міжнародні механізми зброї, закупленої напряму у виробників, та навчання для українських військових. Відзначають, що Норвегія хоче забезпечити високий рівень контролю і підзвітності, тому підтримка здебільшого надаватиметься через перевірені ефективні організації. Допомога на цивільні потреби надаватиметься переважно у вигляді грантів. Європарламент схвалив резолюцію до першої річниці з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Фінальний текст резолюції з усіма поправками ще не опублікований. Та згідно з переказом, який наводить прес-служба Європарламенту, євродепутати закликають уряди країн ЄС серйозно розглянути надання Україні винищувачів, гелікоптерів, необхідних ракетних систем та суттєво збільшити постачання боєприпасів, аби Україна могла не лише захищатися, але й повернути повний контроль над усією територією у межах своїх міжнародно визнаних кордонів. Резолюція закликає країни ЄС погодити 10-й пакет санкцій проти Росії, розробити юридичний механізм для конфіскації заморожених у ЄС російських активів. Також парламентарі висловлюють підтримку рішенню Євроради надати Україні статус країни-кандидата на вступ та закликають українську сторону, Єврокомісію і Раду ЄС працювати над запуском переговорів про членство вже у 2023 році.
Історія про підвал смерті в селі Ягідне Чернігівської області потрапила на обкладинку відомого американського журналу «Тайм». Видання нагадує, що через 7 днів після вторгнення в Україну російські війська увійшли в село Ягідне. Вони вигнали мешканців з їхніх домівок до підвалу місцевої школи, яку перетворили на свій штаб. До свого відходу 30 березня росіяни майже місяць утримували в цьому підвалі майже все населення Ягідного, понад 360 осіб, включно з дітьми та літніми людьми. Також «Тайм» нагадує про жахливі умови, в яких люди перебували в підвалі. Там було настільки тісно, що людям доводилося спати сидячи. Замість туалету були відра. З їжею теж були проблеми, її доводилось добувати. Вентиляції не було, тому, пише видання, найстарша з присутніх у підвалі збожеволіла і померла. Росіяни не дозволяли ховати померлих одразу, а коли все ж таки ховали, то обстрілювали похорон. 61% громадян ЄС вірять, що війна закінчиться на користь України. Про це свідчать результати опитування eUpinions. Найбільш тих, хто вірить у перемогу України, в Польщі – 81%. Найбільш скептично налаштовані громадяни Італії, але й там в перемогу України вірить більше половини громадян – 51%. У Німеччині в перемозі України переконані 55% опитаних. Загальноєвропейське опитування також показало, що 68% респондентів розглядають вторгнення в Україну як напад на Європу в цілому. Більшість громадян ЄС, які взяли участь в опитуванні, вважають, що Україна захищає цінності, які поділяють усі європейські країни. Ізабела Гофман, голова eUpinions та експерт з питань Європи у фонді Бертельсманна, зазначила, що єдність є важливим сигналом, а спільні цінності є наріжним каменем підтримки, що надається Україні з боку ЄС та його країн-членів. Підпишіться, аби не пропустити наступні випуски УП «Стрічка». Ставте лайк і побачимось завтра.